Вітаю на цьому каналі. Минуле моє відео про біженський центр у Мюнхені. Він викликав у вас величезний інтерес, ви написали дуже багато коментарів, я вам за це вдячна. І бачу, що моя інформація, та, якою я ділюсь, є дуже важливою для вас. Тому у цьому відео я нарешті розкажу те, що ви мене питаєте в коментарях. Який наступний крок, що йде після біженського центру у Мюнхені, які умови, що по документах. А, лишайтеся тут, якщо вам цікаво, а що ж там далі і яка вона зараз, Німеччина для українських біженців. Повторюся, що там у біженському центрі в Мюнхені ми пробули два тижні. Через два тижні нам прийшов така <laughs> записочка в двері, що нас переселяють. І коли ми прийшли на консультацію зі співробітником, то дізналися, що нас переселяють в Ердінг. А для нас це нічого не значило, ми нічого не знали. А працівник, який там в біженському центрі сказав, що вони не вибирають, куди переселяти і не знають, які там умови на нас чекають, що їм просто приходять списки, де є вільні місця, і вони по списку біженців розподіляють ці місця. Ердінг – це містечко, яке знаходиться недалеко від Мюнхена, десь в сорок до сорока кілометрів. На наступний день ми туди виїхали. Туди виїхав автобус, п'ятдесят людей з нашого біженського центру і ми в тому списку. І що було далі, це дуже цікаво. І коли я це розповідала тим людям, які вже в Німеччині, які раніше приїхали, да й самим німцям, вони були трохи в шоці. Автобус приїхав за цією адресою, оскільки ми на автомобілі, ми приїхали за цією адресою в Ердінг, вікно, показали лист, що нам сказали ось сюди приїхати. Ми разом з автобусом біженцям нам сказали окей. У віконце одразу просунули листок, перекладач і сказали, що так, ви приїхали куди треба, зараз буде обшук вас та машини, підпишіть цей листок на згоду. Коли всі наші речі оглянули, все, що було в машині, ми все склали назад і нас далі попросили пройти в палатку, в якій сиділи лікарі, і вони нам міряли температуру, дивилися нам, ну, нас слухали. Це зроблено для того, щоб виявити або не виявити ознаки на туберкульоз. І далі ми декілька годин чекали, поки оброблялися документи всіх, да, всіх, кого ми приїхали. До речі, такий огляд, він був у всіх, всі речі перевіряли, всі люди були від цього в шоці, як це. Вони все відсканували, всі картки, все, що вони познаходили. Далі через пару годин очікування в нам кожному дали заповнити певні анкети і дали конверт, де була адреса і ключі від того житла, яке нам виділили. Людей, котрі без автомобіля, їх, наскільки я знаю, частково лишили в Ердінгу, комусь дали ключі від квартири і поселили в квартиру. В кожній кімнаті по двоє людей, спільна кухня, спільний санвузол. А нас, бо у нас автомобіль, нас поселили в селі. Це ще десять кілометрів від містечка Ердінг. Це, це приватний будинок на другому поверсі. На другому поверсі чотири кімнати. А от наша одна кімната. В кожній кімнаті своя сім'я, по троє людей, один санвузол на поверх і одна спільна кухня. І от зараз тут невеличкий садок біля будинку, де я зараз знімаю це відео. А умови такі, що в кімнаті два ліжка, такі металеві два шкафчики, стіл, декілька стільців. Я не можу вам показати будинок, оскільки це все-таки буде порушенням прав тих людей, з якими ми живемо. А можу показати вам нашу кімнату, яку ми побачили, коли заїхали. Ось такі умови. Для когось вони нормальні, для когось не дуже, все ж залежить від внутрішнього рівня норми. Ще хочу додати, що в перший день, коли ми приїхали до Ердінгу і в нас стався обшук, після огляду лікарів, після того, як нам вручили ключі від нашого нового житла, нам ще дали дещо, скажімо так, подаруночки, допомога. Це з плюсів. Нам дали, дали три нових матраци запакованих. Нам дали такі три великі мішки, в яких ось це було. Три ковдри, три подушки, три нових постільних комплекти, прямо з, воно з магазину, так, з Ікеа, з Юску. Нам дали три каструлі, три сковорідки, три тарілки глибокі, мілкі, три вилки, три ножі, три ложки, три стакани і три чашки. Тобто з цим усім приймають біженців тут в Ердінгу, дають ось таку першу допомогу і відправляють. Спочатку, після, знаєте, після цього обшуку, все, що далі відбувалося, воно в такому в темному кольорі здавалося, і все не подобалося, і взагалі що за село, і де ми знаходимося, і як це все буде. Але, забігаючи наперед, хочу сказати, що ми задоволені, що ми тут опинилися. Нам дуже подобається наше селище, де ми є. Це дуже гарне, дуже таке, знаєте, прибраний кожен будинок, територія. І насправді ми раді, що ми тут, у нас є ось прибудинкова територія, невеличкий садок, де я зараз сижу і знімаю для вас це відео. Це дуже красиві поля. Добре, що ми маємо машину, і тут до міста нам буквально десять кілометрів. Або тут ходять автобуси декілька разів на день, можна їздити так само в магазин, бо <laughs> це найближчий магазин в місті. Ще є дуже обов'язкові штуки, які ви маєте зробити, якщо ви проживаєте в загальному соціальному будинку. Далі розкажу, які. Ще із плюсів школа для дитини просто через дорогу, це двадцять метрів, це дуже зручно. Величезний плюс, що всі наші сусіди в сусідніх кімнатах – це українці. І тут говорять, що якщо сусіди українці, то вам вже дуже сильно повезло, тому що є досвід проживання, люди розповідають з сирійцями, з турками, тобто з людьми інших національностей, і проблема не в тому, що люди якісь не такі, а проблема в менталітеті, проблема в мові, коли ти не можеш спільну мову знайти з людиною, а у вас спільна кухня, спільна одна плита на всіх, спільний один умивальник, унітаз, да, одна ванна, і вам треба якось спільну мову говорити. І в цьому дискомфорт. Плюс у кожної культури є свої звичаї. А, і звичаї, звичаї, коли треба митися, скільки разів на день, як приймати душ, свої норми по прибиранню і так далі. То що говорити, українців збери разом чотири сім'ї, у кожного будуть свої якісь, да, спільні <laughs> і неспільні а, звичаї, звички, а тут ми говоримо про різні культури і відсутність спільної мови. Людей з Мюнхена розподіляють в дуже різні умови. Зараз, коли пройшов час, ми тут уже другий місяць, я зрозуміла, що нам ще повезло. Бо і в Ердінгу, і під Мюнхеном людей можуть селити в такі контейнерні містечка, такі двоповерхові контейнери, це малюсенькі такі кімнатки з загальною кухнею, загальним санвузлом, в гірших умовах. Коли я побачила відео і фото з цих умов, я зрозуміла, що ні, я так жити не зможу. Працівники біженського центру говорять, що вони не вибираються, просто та як випадковий вибір по списку, є місця, відправляють туди. Зі свого такого досвіду, того, що чую, я чую, що в такі а, не будинки, не квартири, а ось такі палатки великі селять людей, котрі самі приїхали, самі чоловіки, але інколи і сім'ї туди селять, на жаль. Ще хочу сказати важливий момент, якщо вас розподілили в село і надали житло в селі, це не є мінус, тому що тут села – це не наші українські, тут скрізь є дороги, є транспорт, є школи, і який-не-який є магазин. Тому жити в селі – це не страшно. Я боялася потрапити в село, чесно вам скажу. Але зараз я рада, що ми сюди потрапили, нам дуже полюбилося це містечко, ми вже і квіти купили, і все тут облаштували. І знаєте, коли у вас є спільна мова з вашими сусідами в інших кімнатах, то можна зробити гармонію і затишок, наскільки це можливо. Хочу зазначити важливу інформацію, що з Мюнхена розподіляють людей не тільки в Ердінг, розподіляють в інші, інші, інші райони, далі від Мюнхена. От я знаю, люди, з якими ми познайомились в Мюнхені, їх відправили ближче до Альп. Це десь півтори години, дві від Мюнхена. Їх поселили в класний будинок з класними умовами, де у дітей там окремі кімнати, де велика територія, їм одразу дали готівкою гроші.
Ну, тобто там і тенісна кімната, навіть, тобто дуже класні умови порівняно з тим, в яку кімнатку тут селять людей, неважливо, скільки вас приїхало, всіх в одну кімнату. Можливо, тому що це місце більш дороге, чи що, бо ближче до Мюнхена, і тому тут земля дорога. Те, що ви можете знайти квартиру по отим міркам джоб-центра, певну кількість квадратів і певну вартість, і вам джоб-центр це оплатить. Тут мені кажуть, що просто про це забудь. Є шанси їхати в менші, в дальші містечка, малюсінькі селища Баварії, і там є шанс, що швидше оформлять документи, і дійсно там ви можете знайти квартиру. Ми дивились варіанти цих квартир, вони дешевші, вони є пусті, ці квартири, і там можна жити окремо у своїй квартирі по нормам джоб-центру і жити окремо, а не в соціальному будинку. Тут, в Ердінгу, поки що нам говорять, що це неможливо. Але ми переконаємося на своєму досвіді, чи так це, чи ні. І на наступний день після заселення в житло ми поїхали в те місце, де нас приймали, у місті Ердінг, і запитали, а що ж нам робити, як нам оформлювати цей двадцять четвертий параграф, бо ми про нього знали, ми хочемо працювати, хочемо отримати право на роботу, які документи треба і кому. <laughs> Нам сказали, заспокойтеся, не спішіть. Саме головне, якщо в Німеччині, це не поспішати і набратися терпіння. Нам дали список документів, які ми маємо збирати на параграф. Ще раз, для чого потрібен, потрібен двадцять четвертий параграф? Для того, щоб ви мали право на роботу, мали право на соціальні виплати і мали право відвідувати курси німецької мови. Поки параграфу немає, ви курси відвідувати не можете, допомогу ви можете отримувати, але не в повному обсязі, і працювати ні в якому разі не можна. Хочу сказати про те, що дуже сильно змінився підход німців до українців. От коли заїжджали українці на початку війни, вони отримували цей параграф буквально за декілька днів. І це було дуже швидко, і не треба було ніяких цих виписок, і багато документів, закордонний паспорт і все. Зараз же настільки багато українців а, їде, продовжує їхати, і, на жаль, українці мали не дуже хорошу тут репутацію. Саме через це почалися ось такі обшуки саме в цьому містечку, тому що потім виявлялося, що у людей є багато коштів, що вони заїхали з грошима і, і, і брали гроші ще від, да, від Німеччини, що вони приховували свої статки. І тому, заявивши не дуже добре про себе, зараз тут таке ставлення, тобто починається з обшуків. І, до речі, наступний день, коли ми приїхали запитувати, що треба на оформлення параграфу, нам сказали, ще, будь ласка, надайте нам виписки з усіх банківських карток, що ми у вас знайшли, відсканували, надайте виписки за останні три місяці, а розгорнутий варіант на англійській мові з роздруківкою за кожен день. Я не знаю, навіщо їм це потрібно.
Я думала, що треба просто виписка, скільки грошей на картках, а виявляється, ні, їм важливо бачити, чи заходили вам кошти, які суми. Якось вони це все аналізують. При обшуку в нас знайшли готівку, гроші готівкою, її всю порахували, записали, скільки грошей, і сказали, що ми маємо тепер жити за свій рахунок до тих пір, поки в нас повністю не закінчаться гроші. У них є спеціальний відділ бухгалтерії, який плюсує всі, всі гроші, всю готівку, яку в нас знайшли. Далі всі гроші, які вони побачили, є у нас на рахунках на наших, з тих карток, що вони у нас знайшли в перший день, коли ми заїхали, бо ми надали всі виписки, і вони ці гроші плюсують і далі розраховують, який час люди мають жити за, за цей кошт. Тобто не, не так, що ви собі там за день чи за тиждень потратили всі свої кошти. Ні, німці, вони порахують ця сума, яку ми у вас знайшли, на скільки місяців вам має її вистачити для життя. Далі ви живете за цей рахунок і потім знову надаєте нові виписки, вони дивляться знову ваші картки, і потім вже, якщо нарахувань немає, нічого на картки не приходить, тільки потім ви можете знову претендувати на якусь фінансову допомогу від них. Розумієте, в чому конфлікт? Конфлікт в тому, що ми приїхали сюди, щоб працювати, а працювати ми не можемо, тому що ми не маємо дозволу. Тобто цього параграфу два чотири, щоб ми могли працювати. А щоб отримати параграф, нам треба зібрати дуже велику кількість документів, перекласти їх на німецьку мову, і тільки потім їх будуть розглядати і давати параграф. Ще дуже неприємна новина, яку ми дізналися при приїзді сюди від наших сусідів, що деякі люди вже більше десяти місяців очікують на параграф, бо весь час якісь документи не підходять, їх просять ще, ще, надайте ще якісь документи з України. І люди, це ж, ну, знаєте, поки ти в Україну напишеш, подзвониш, поки там все це зроблять, поставлять ці печатки, поки сюди перевізниками це все надішлють, потім поки ви перекладете це на німецьку мову. Так, документи всі треба перекладати на німецьку мову, і це коштує чималих грошей. Хочу сказати, що обшуки, переклад документів на німецьку, тобто отакі вимоги, це саме в цій землі, навіть не землі, це саме в цьому місці, в цій області Ердінг. Це вважається дуже елітне місто, це така близька зона до Мюнхена, це як, я не знаю, може, можливо, Конча-Заспа до Києва, я навіть не знаю, з чим порівняти. Тут дуже дорога взагалі Баварія, і це місцевість дорога, і тут дуже так прискіпливо ставляться до українців, до їх документів, бо бояться, що ми щось приховуємо. Перше, можливо, що вам прийде в голову, ви мені спитаєте, напишете, так чого ви звідси не поїхали? Якщо такі умови, жити за свій рахунок, з них там кімнатку в загальному будинку, да, вони надали, грошей нема, жити в підвішеному стані, документи, можливо, рік чекати. Чому ми тут лишилися? Бо насправді, знаєте, добре там, де нас нема. А ми не знали, а де може бути краще, а чи хіба десь може бути легше. Ми цього не знали. Тому ми це все попереживавши, переживши все собі, повипитувавши, порозпитувавши у, у різних людей, додавшись в чат нашого міста Ердінг, почитали переписки, порадилися з біженцями, які тут вже рік і більше. Ми зрозуміли, так, це проблема цього регіону, що тут дуже довго робиться параграф. І що так не скрізь. Але ми вже не мали права переїжджати, міняти місце реєстрації, інше місто. Це вже треба брати певні дозволи, бо вже через декілька днів нам прийшла прописка, нас прописали тут, в цій кімнаті, яку нам надали. І все-таки ми зібрали волю в кулак, почали думати про хороше, налаштовуватись, бо все-таки є випадки, хто тут отримав параграф за, за два з половиною, за три місяці. Як правило, це молоді дівчата, одинокі жінки, які приїхали, які мали всі документи на руках, вони швидко це все переклали через перекладачів, надали і, і так, і так їм <laughs> повезло. Більша частина людей, вони просто чекають в підвішеному стані е, до року часу, поки цей параграф їм дадуть. Такі мінуса я вам озвучила, можливо, я щось забула. Я знаю, що в цій же землі Баварія, але в інших містечках, куди відправляють українців, легше з документами, швидше. Але тут ось так. Тут такі умови, і тут треба перекладати, і платити перекладачам. І це не звичайні перекладачі, це перекладачі, судові перекладачі з певними печатками. Тільки від них приймають документи з перекладом. Да, важливо, хочу додати, що оскільки ми проживаємо в соціальному будинку, тобто де багато, де є інші люди, біженці, нам прийшов лист про те, що ми маємо зробити обов'язкові а, щеплення від кору. Якщо ми маємо ці щеплення і робили в Україні, ми маємо їм подати документ про щеплення, довідки з України з печатками, зі штрих-кодами і так далі. У дитини в нашої це було, в нас не було, тому ми з чоловіком ходили і робили щеплення тут. І ще цікавий момент, що тут не одна доза щеплення, а дві. Тому за шість тижнів, це термін, до якого ми маємо зробити це щеплення, ми маємо зробити ще другу дозу.
І ще обов'язкова умова – це в перший же тиждень при прибутті ми маємо зробити флюорографію. Це для того, щоб виключити туберкульоз. Знов-таки це через те, що ми проживаємо з іншими біженцями. Якби ми приїхали до родичів і жили в квартирі родичів, наприклад, чи якійсь іншій окремій квартирі, нам би не довелося робити ні щеплення від кору, ні перевірку на туберкульоз. Дітям перевірку на туберкульоз робити не потрібно. В наступному відео я розкажу, що обов'язково треба взяти з документів з України, якщо ви звідти їдете. А також я хочу ще зняти відео на тему інших земель, інших країн, куди можна і варто їхати українцям, і де я чула, що умови кращі. Тому ось така правда про це містечко, куди потрапили ми. Тому не розглядайте Мюнхен як єдиний варіант біженського центру, розгляньте інші землі, Берлін і більш північні, і буде вам добре. Дехто мені писав в коментарях, навіщо ви так солодко розказали про Мюнхен? Я розказала про Мюнхен, про біженський центр, те, як ми жили. І так, це непогані умови. А далі умови можуть бути дуже гірші, дуже різні. Багато всього хочеться сказати, я могла багато що упустити. А окремо, мабуть, зніму відео про документи, бо це надважливо. Якщо ви ще не бачили відео про біженський центр у Мюнхені, які там умови, що по документах, кого приймають, кого не приймають, чим годують, <laughs> в яких умовах живуть люди, будь ласка, ось тут є посилання, можете переглянути це відео. Також я зняла відео про те, як добратися до біженського центру, до будь-якого, не тільки до Мюнхена, і взагалі корисні чати, групи, як їх знаходити, де шукати інформацію. Так само можете це подивитися у ось цьому відео. Якщо вам було цікаве це відео, поставте лайк, підпишіться, бо ваші якраз перегляди, лайки, коментарі, вони дають, знаєте, сили мені знімати ще. І я розумію, що це е, потрібна інформація, це та інформація, яка мені була потрібна, коли я переселялась. До речі, е, тут в місті Ердінг знаходиться аеропорт міста Мюнхена, буквально в п'ятнадцяти хвилинах, і тому літаки літають кожні дев'яносто секунд. Спочатку ми цього дуже боялися, а зараз ми вже звикли, і тому весь час ми чуємо і бачимо цих прекрасних птахів. Гарного всім дня, тримайтеся, бережіть себе. І не дивлячись ні на що, ми вдячні цій країні та іншим країнам, які приймають українців і допомагають так і тим, чим можуть.